Відділ обслуговування громадян номер двадцять, сервісний центр в місті Ямпіль Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області підготував актуальну інформацію для жителів громади про субсидії та пільги на неопалювальний сезон.
Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо на тему субсидія та пільги на неопалювальний сезон, згідно яких постанов та нормативних документів проводиться нарахування та виплата цих виплат. Хочу, чергове хочу нагадати, у чому різниця між субсидією та пільгою, тому що багато людей плутають такі поняття. Житлова субсидія – це допомога від держави родинам з низьким рівнем доходів та залежить виключно від майнового та матеріального стану домогосподарства. Умови призначення субсидії регламентуються постановою Кабінету міністрів номер вісімсот сорок вісім. А пільга, вона зовсім це друге поняття, призначається визначеним категоріям громадян, тобто є ветерани війни, члени сім'ї загиблих, померлих ветеранів війни, захисників та захисниць України. Члени, які пострадали від аварії на Чорнобильській АЕС, дітям війни, багатодітним сім'ям тощо. Вона, ця пільга надається як розраховується по доходах певних цих категорій осіб, так і без доходів на отримання пільги, на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива та скрапленого газу. Вона виплачується у грошовій формі і пільга платиться згідно постанови Кабінету міністрів номер триста сімдесят три. Важливо зауважити, що за наявності одночасно права на <clears throat> субсидію чи на пільгу тієї чи іншої родини платиться один з виду допомоги – або субсидія, або пільга. Сьогодні я хочу розказати субсидію на неопалювальний сезон, що потрібно знати кожній родині, кому потрібно звернутися до пенсійного фонду, в яких випадках. Більшість громадян, які вже мають субсидію, отримають її перепризначення на неопалювальний сезон автоматично. У нас вже перерахунок автоматичний пройшов в кінці травня місяця. Перерахунок здійснено. Хто цікавиться, може прийти, знати результат на неопалювальний сезон. Нагадаю, що субсидія розраховується на неопалювальний сезон з першого травня до тридцятого вересня. Беруться доходи при призначенні субсидії на неопалювальний сезон за четвертий квартал двадцять четвертого року та перший квартал двадцять п'ятого року. І коли категорія осіб, яка звертається, є пенсіонерами, у них ще береться <clears throat> дохід, це березень місяць двадцять п'ятого року, пенсія тобто.
Коли розраховувався опалювальний сезон, опалювальний сезон у нас складається період з першого жовтня до тридцятого квітня, то там, коли людина зверталася, я так також хочу нагадати, коли людина зверталася, то в неї бралися доходи на призначення цієї субсидії на опалювальний сезон. Якщо вона зверталася в жовтні, перший, другий квартал двадцять четвертого року, а якщо вже в листопаді, в грудні, то другий, третій квартал двадцять четвертого року, плюс доходи пенсіонерів, якщо людина пенсіонер, за серпень місяць двадцять четвертого року. Відтак, для більшості українців нічого не зміниться в наданні субсидій, оскільки Пенсійний фонд України ще в жовтні двадцять четвертого року автоматично перерахував їх розмір. Водночас хочу зауважити, що якщо змінилися відомості про майновий стан або склад домогосподарства, необхідно протягом тридцяти днів повідомити про це Пенсійний фонд України. Окремо, кому потрібно окремо звернутися на даний час для перерахунку субсидій на неопалювальний сезон, щоб їм перерахували з першого травня. Окремо звернутися для призначення субсидій на неопалювальний період із заявою та декларацією до Пенсійного фонду потрібно в таких випадках. Якщо людина орендує житло, за яке сплачує житлово-комунальні послуги, далі. Якщо у складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи, їм теж треба обов'язково звернутися з першого травня. Якщо в складі кількість тих, хто фактично проживає в житловому приміщенні, менша, ніж кількість зареєстрованих, є зареєстровані або не проживаючі, це в багатьох випадках є, коли батьків зареєстровані діти, а проживають десь окремо, цим батькам також необхідно звернутися до пенсійного фонду для перерахунку субсидій на неопалювальний сезон, бо воно автоматично не буде перераховано. Якщо ваше домо... Дальше, якщо ваше домогосподарство претендує на призначення житлової субсидії на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива, тобто, якщо ви вперше здаєте субсидію на тверде паливо, то ви маєте, можете звертатися, коли вам зібрали певний пакет документів. Якщо людині було призначено субсидію на опалювальний сезон і в неї по доходах вийшло нуль. Людина не має опускати руки, вона знов на, на неопалювальний сезон має право прийти до пенсійного фонду, подати документів, документи, її візьметься розрахунок уже за другий період доходів і, можливо, в неї на літній період вийде субсидія на житлово-комунальні послуги. Їм теж треба попробувати подати ці документи, щоб призначили їм цю субсидію на неопалювальний сезон.
Подати документи, перелік документів у нас є перелік документів, ми надаємо людям, які документи потрібно здати для тої чи іншої виду субсидії чи пільги. І подати документи до пенсійного фонду можна багатьма способами. Поштою або особисто в одному з сервісних центрів, через веб-портал пенсійного фонду, через портал «Дія». Можна подати документи у центрах надання адміністративних послуг, тобто у нас діє в Ямполі центр надання ЦНАП і вісімнадцять ще старостатів теж адміністратори приймають документи на субсидії та пільги. Також нагадаю, що хочу людей заспокоїти, зараз сьогодні вже червень місяць почався, щоб подати документи на неопалювальний сезон, що призначилося, перерахувалося з першого травня, люд-, мешканці наші можуть подати ці документи до тридцятого червня включно. Бажана дата буде у зверненні вказана з першого травня, і перерахунок цей буде здійснений з першого травня. Так що, хто встигає до тридцятого червня, буде їм з першого травня, а хто вже пізніше, то буде здати звернення. Коротенько про субсидії на неопалювальний сезон. Якби все. А тепер ще хочу повідомити, я спочатку сказала, що буду розповідати на тему субсидія та пільги на неопалювальний сезон. Цього року так вийшло, що в кінці року, двадцять четвертого, була прийнята Кабінетом міністрів постанова тисяча п'ятсот п'ятдесят три. В ній, значить, регламентовано таке, якби, новина, що з першого травня двадцять п'ятого року хто має право на пільги на оплату житлово-комунальних послуг згідно цієї постанови. Кого залишаться ці пільги, кому буде призначатися, тобто, так якби, своїми словами роз'ясню. Ця постанова прийнята, це зміна до постанови Кабінету Міністрів триста вісімдесят дев'ять від четвертого, від четвертого червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Хто має право на пільги на оплату житлово-комунальних послуг з першого травня? Роз'ясню. З першого травня двадцять п'ятого року в Україні запроваджено новий порядок надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг. Що це означає? Відтепер право на пільгу визначається залежно від сукупного доходу сім'ї, згідно цієї постанови тисяча п'ятсот п'ятдесят три, що я озвучила.
За новими правилами, пільги на оплату житлово-комунальних послуг надаватимуться з урахуванням середньомісячного доходу родини за останні шість місяців, якщо дохід з розрахунку на одну особу не перевищує чотири тисячі двісті сорок гривень. Це така сума розрахована, це тобто величина податкової соціальної пільги у двадцять п'ятому році. Коротко можу так би пояснити, якщо категорія пільговика чорнобилець получає пенсію п'ятнадцять тисяч, так в середньому в них такі розміри, то по розрахунку середньомісячному в нього вже явно, що дохід перевищує чотири тисячі двісті сорок. Ці категорії осіб з першого травня виплата пільги не буде проводитися. Вона буде нарахована в нульовому розмірі і не буде платитися. Зараз я до цього дойду, це якби до прикладу. Разом з тим, за окремими категоріями осіб зберігається право на використання пільг на оплату послуг житлово-комунального господарства незалежно від доходу. В них як не бралися по доходу, бо раніше пільги, це якби заслужила людина, в неї є посвідчення, їй платиться пільга, це не субсидія. А то за такою певною категорією осіб залишається право, до цієї категорії осіб відноситься учасники бойових дій, які мають посвідчення, особи з інвалідністю внаслідок війни, члени сімей загиблих померлих захисників і захисниць України, члени сімей загиблих померлих ветеранів війни, постраждалі учасники Революції Гідності. У них залишається без розрахунку по доходів. Вони як призначалися, у них перерахунку ніякого не відбулося з першого травня. Як подала людина, у них визначений період, термін, згідно посвідчення, так їм продовжується платити. А певна категорія осіб, яка вже буде братися по доходах, з травня місяця пільги з урахуванням доходів можуть отримати, значить, це такі категорії осіб. Реабілітовані особи, які стали особами з інвалідністю внаслідок репресій або пенсіонерами. Далі, постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи. Це така категорія, категорія першої, другої категорії. Чоловіки і дружини померлих ліквідаторів, опікуни дітей загиблих. Дружини чоловіків померлих громадян, якщо та або той не одружилися вдруге, смерть яких пов'язана з участю у ліквідації інших ядерних аварій, у ядерних випробовуваннях. Далі, звільнені з військової служби, які стали особами з інвалідністю під час проходження військової служби, а також родини загиблих або зниклих безвісті військових. Далі, батьки і члени сімей військовослужбовців, які загинули, померли або пропали безвісті під час проходження військової служби.
Ветерани військової служби, органів внутрішніх справ, Національної поліції та інших державних органів, а також вдови і вдівці померлих ветеранів цієї категорії, колишні неповнолітні в'язні нацистських таборів, гетто, а також інші діти, що народилися в місцях <clears throat> примусового утримання. Депортовані особи, які досягли пенсійного віку або мають інвалідність. Зазначу, що право на пільгу визначається автоматично, без додаткового особистого звернення до пенсійного фонду. Тобто цей перерахунок провівся автоматично станом на перше травня по цій категорії осіб, які вже взялись по доходах, люди не звернулись, але воно їм нарахувалося в нульовому розмірі і далі нараховуватися не буде. Разом з тим хочу зауважити, що коли по цій постанові люди зверталися до нас вперше після першого січня до кінця опалювального сезону, їм вже призначалося ця певна категорія осіб, яка вже бралась по доходах згідно цієї постанови, їм вже призначалося, бралися їхні доходи за попередні шість місяців. І вже він зробив звернення в січні, чи в лютому, чи в березні, їм вже була відмова в цім призначенні цієї пільги. Ті люди, які їм було, отримували пільги у період, у них було призначено до тридцять першого грудня двадцять четвертого року, вони не зверталися. Вони собі знають, що їм пільги йдуть автоматично, автоматично. Їм, згідно постанови, значить, дочекалося, що кінчився опалювальний сезон двадцять четвертого — двадцять п'ятого року, зробили автоматичний перерахунок. Тобто людина, кого було тверде паливо чи електроенергія, вони отримали свою суму у двадцять четвертому році і електроопалення. Далі в них залишилися, у них далі автоматично йшли житлово-комунальні послуги. Тобто світло, вода, там, квартплата, це все. Їм не прикорочували до кінця опалювального сезону. Вони ці кошти отримали, далі провели автоматичний перерахунок, і в них по доходах не вийшло. Все, надалі у них ця пільга платитися не буде. Бо, допустимо, хто працював, бувші міліціонери, ну, я перечислила цю категорію осіб, їм надалі пільга платитися не буде. Тобто я попередньо роз'яснила, якщо середньомісячний сукупний дохід сім'ї в розрахунку на одну особу за попередніх шість місяців перевищив дохід чотири тисячі двісті сорок, от них пенсія там десять тисяч, дванадцять, шістнадцять, в них відповідно воно перевищує. Їм право на податкову соціальну пільгу воно перевищує, все, їм ця пільга не буде призначена. Буде вже тільки отримувати вони будуть собі пенсію.
Коротенько про зміну по пільгах я теж, якби що планувала, розповіла. Далі ще таке в мене питання стало в пенсійному фонді. Ми працюємо завжди, пенсійний фонд на місці не стоїть. Постійно хочемо, щоб у нас всі дані, які знаходяться в системі пенсійного фонду, відповідали, всі паспортні дані, всі особисті дані пенсіонерів, субсидіантів, пільговиків, страхових виплатах, щоб все співпадало згідно документів оригіналів. У нас того року, значить, було проведено така масова робота. Хочу повідомити мешканців нашої територіальної громади, що було сформовано такі списки осіб, яким було потрібно звернутися до пенсійного фонду згідно тих списків, які надало нам головне управління. Ми обробляли їх. У нас було небагато чоловік, у нас було сто одна людина, яким треба було обов'язково прийти до нас в сервісний центр або через електронні сервіси до нас звернутися і оновити свою анкету ер зе о, тобто свої особисті дані. Хтось, ну, багато у нас є пільговиків, багато є субсидіантів. До нас перейшла у двадцять третьому році база мігрована з управління праці. Багато пільговиків не зверталося, відколи до нас вони прийшли. Дані, які були там занесені, щось устаріло, хтось десь, діти підросли, хтось одружився, хтось розвівся, когось паспорт помінявся, когось ідентифікаційний код десь щось, якийсь нюанс получилося. І коли пенсійний фонд стикував бази, вийшло, що цим людям необхідно от було звернутися, оновити свої дані. Ну, ви розумієте, прізвище, десь щось, оці всі такі нюанси, це називається особисті дані. І ми, значить, я особисто пройшлася по цих всіх списках, перетелефонувала до кого, можливо, було на особистий телефон, старостати телефонувала, з адміністраторами зв'язувалася, адміністратори розшукували по селах людей, бо краще знають їх. Ми спілкувалися, співпрацювали, ми по максимуму, що могли, всіх людей повідомили. Но трошки люди неактивні. Потім бачимо, що не з'являються. Понаписували листи прямо на адреси, понаходили адреси. Ось правильна була адреса, в когось вона вже устаріла, комусь вернулися ті листи, вже адреса, адресат не проживає. То я ще раз хочу наголосити. Потім ще раз, третій раз вже було головним управлінням самими спеціалістами, які призначають і виплачують пільги, бо ми тут беремо документи, а теж ще раз перевірено ці списки, хто вже з тих прийшов, з'явився, хто ще не з'явився, ще раз написані були листи. І люди не дуже приходять до нас, то я хочу якби наголосити, рекомендую і наполягаю, що якщо прийшов лист від пенсійного фонду, значить вам необхідно з'явитися до нас. Це не означає, що тут якась велика проблема. Це не велика проблема, але далі получається так, що хто оновив дані, хто з'явився, їм продовжується платитися і субсидія, і пільга, і пенсії, і нічого не прикорочується. А хто, значить, як вийшло, на перше квітня і на перше травня. Хто не з'явився по тих листах, поприкорочували виплати. Багато пільговиків прокоротили. От була родина, чоловік, дружина, двоє діток. Одній дитині стало вже вісімнадцять років, вже після вісімнадцяти на дитину не розповсюджується. Друга дитинка була маленька, стало вже їй чотирнадцять років, вона вже взяла паспорт. Їй треба було ці дані подати до пенсійного фонду. Не зробили це. Ми повідомляли, повідомляли, не реагували. Коли прикоротилася виплата, аж тоді люди реагують. Але це дуже довгий процес. Якщо ми від літа двадцять четвертого року про це повідомляли, повідомляли, нас не чули. Ну, коли прикоротили, то почули. То я ще раз наполягаю, з'явіться. Беріть той лист, який вам надійшов, приходьте до нас у сервісний центр. Значить, з собою мати звернення, якщо вже прикорочено виплата, звернення однозначно потрібно подати нове, весь пакет документів. Паспорт, код, приписку, рахунок з банку, все по-новому треба подати, посвідчення, якщо пільга і субсидія, довідка про пічне опалення чи електроопалення на електроопалення дозвіл, акт обстеження матеріально-побутових матеріалів. Всі ці документи, які ми беремо на призначення вперше, наново треба подати. І всі свої оновлені дані. Якщо там в листах було написано оновити дані, тобто принести було паспорт, код, приписку теперішню, що наш Могилів-Подільський район, і принести або вже паспорт даний дитині, або ще свідоцтво про народження дитини, все поновити правильні документи, які дійсно оригінали наявні. Але про це люди, можливо, хтось не мав як, можливо, хтось не зрозумів, то після мого виступу, можливо, ще багато хто з'явиться, бо листи написані було. Ми, ми напевно, в нас в територіальній громаді, то я двадцять п'ять листів ще на останку відправила з тих сто одного. Багато людей прийшло, але багато не почуло нас. Ну, це таке, це кожного якби воля людини. Якщо він хоче отримати виплати, які вони мають бути виплачені згідно законодавства, згідно поданих документів, правдивих. Але е, ще хочу сказати, що Е, ну, не всі можуть до нас з'явитися. Але хочу нагадати, що хто не в змозі завітати до нас особисто, може скористатися нашими електронними сервісами. Тобто наш веб-портал Пенсійного фонду працює на повну могутність. Додаток «Пенсійний фонд» є, портал «Дія». На веб-порталі Пенсійного фонду можна зареєструватися, створити свій особистий кабінет. Ну, так розкажу трошки. За допомогою електронного цифрового підпису і слідкувати, заходити в цей свій кабінет і слідкувати за сплатою роботодавцями внесків до пенсійного фонду за вас, який у вас стаж. Можна замовити безліч довідок, які вам потрібно, подати заяву на призначення пенсії, на субсидію, на пільгу, записатися на прийом до нас. І це все можна, не виходячи з дому, це переваги електронних сервісів зараз, які в пенсійному фонді. Молодь цим користується, багато до нас вже електронно записуються, багато є через портал, падуть нам звернень, ми обробляємо. Звичайно, воно недосконало, бо не повні пакети документів люди подають. Але вже гарний відсоток, у нас вже двадцять відсотків обробляється через веб-портал Пенсійного фонду, люди в електронному вигляді подають документи. І це радує того, що не всі можуть завітати до нас. Так що раджу, якщо не виходить особисто, користуйтеся сервісами електронними Пенсійного фонду. Також хочу нагадати телефон нашого попереднього запису. Він у нас вже гарно функціонує, багато людей телефонують, попередньо записуються, вже в нас менше виходить так, що раніше люди: я приїхала з села, я потратила кошти, прийміть мене. Да, ми приймаємо всіх людей, які до нас приходять, ми нікого не відправляємо, ми стараємося в порядку живої черги взяти, але краще зателефонувати і записатися, щоб людина прийшла собі на часи, ми собі її прийняли і нікуди не спішила, і вона собі знала, що вона приїхала. І сьогодні в пенсійному сервісному центрі її прийняли. Телефон наш попереднього запису, нагадаю, нуль дев'яносто вісім шістсот сімнадцять вісімдесят три п'ятдесят вісім. Також у нас функціонує в головному управлінні контакт-центр Пенсійного фонду у місті Вінниць, Вінницькій області. Також телефончик, нагадаю, нуль вісімсот двісті дев'ятнадцять сто вісім. І ще хочу так якби експромтом сказати наперед, у нас буде нова зустріч, я ще розповім про цю постанову досконало.
Значить, прийнята постанова Кабінету міністрів номер чотириста вісімдесят два від двадцять дев'ятого квітня двадцять п'ятого року про встановлення розмірів разової грошової виплати до Дня Незалежності України, передбаченої законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту і про жертви нацистських переслідувань у двадцять п'ятому році. Вона, ця постанова, вже прийнята. По постанові коротенько, змін ніяких не відбулося, виплати в тих самих розмірах, терміни подачі всі те саме. Лише зауважу, що подавати звернення вже десь після двадцятого червня можна подавати. Хто подає, якщо військові наші воюють, вони знаходяться в частинах, подасть частина. Якщо він військовий пенсіонер, подасть пенсійний фонд. Якщо людина звільнилася і не, не пенсіонер, вона має сама звернутися. Звернутися можна до тридцятого вересня двадцять п'ятого року. Там розміри я потім розкажу про них, які розміри. Все, але це так коротенько, що постанова вже в дії, звертатися можна до нас по, до Дня Незалежності і вже в серпні місяці будуть виплати. У мене коротенько все. І, користуючись нагодою, хочу привітати всіх пенсіонерів та жителів нашої громади з настанням літа та тепла. І хочу побажати, щоб пенсійні виплати, відшкодування на наші субсидії, пільги та страхові виплати, ну, були відчутні фінансово та у бажаних розмірах для наших пенсіонерів та наших жителів.